Доброго дня, вітання нашій аудиторії. Сьогодні я хочу розповісти вам про національно-визвольне повстання 1768-1770 років Коліївщину, але в контексті територіальної оборони. Про те, яким чином відновлення української державності в 60-х роках 18 століття могло сприйматися як захист прав і свобод місцевого населення, яке проживало на території правобережної України. Отже, Коліївщина. Це було останнє найбільше гайдамацьке повстання серед всіх гайдамацьких повстань XVIII століття, яке тривало із 1768 по 1770 роки. Коліївщина була жорстоко придушена російською армією спільно із поляками, які в той час уже вели війну із Османською імперією. Це була чергова російсько-турецька війна. Але починалося все трошки раніше, починалося все з того, як в 1762 році російська цариця Катерина вирішила захопити правобережну православну церкву, яка в той час належала Константинопольському патріархату, і практично створила міжнародний прецедент, який росіяни використовують до сьогоднішнього дня. Про те, як заходити на канонічні території інших православних церков і через релігію намагатися привернути на свій бік місцеве населення. В той час, 1766 рік, це релігійне протистояння набуло найбільшого загострення. Відбувалася подія в містечку Млієві на Черкащині, коли місцева парафія, точніше дві парафії православні і один ктитор, який там був, Данило Кушнір, відмовився передавати ключі від церков ставленикам російської церкви, отцям Гдишицьким. Вони поскаржилися місцевій польській владі, польська влада схопила цього титаря, привселюдно стратила і таким чином створила прецедент, який розбурхав місцеве населення настільки, що вони почали за захистом звертатися до запорожців, до мешканців запорозьких вольностей, які знаходилися територіально на південь від цих містечок на південь від сучасної Черкащини. А я нагадаю, що кордон між Річчю Посполитою і Російською імперією тоді проходив як по Дніпру на сході, так і південніше Чигирина на півдні. Тобто практично там була невелика зона, яка контролювалася Російською імперією на правобережній Україні, південніше була імперія Османська, зокрема васальна держава Кримське ханство. І крім того, була частина України, яка звалася тоді Ханська Україна, центром якої було містечко Балта сучасної Одеської області, де перебував, мав резиденцію гетьман Ханської України Яків Рудзевич, також відомий з документів Якуб Ага. Я не дарма називаю всі ці складові, тому що всі вони дуже сильно переплетені у цій темі, яка зветься Коліївщиною, тому що Коліївщина – це було не просто національно-визвольне повстання, яке спричинене було такими релігійними і соціальними чинниками, а це також була спроба відновлення української державності, заснованої Богданом Хмельницьким. Відбулося, як ми знаємо, в Умані під час Коліївщини проголошення Максима Залізняка гетьманом українським. Гетьман український – це була посада, яку перед ним займали такі достойники, як Самійло Самусь, як Іван Мазепа, як Пилип Орлик. І на той час повстанці, вони сприймали цю подію як відновлення державного буття українства. Вони сподівалися, що після цього їм вдасться закріпитися на правобережній Україні, вдасться також перейти на лівий берег Дніпра і визволити з московської неволі братів українців на лівобережжя. Ну, на жаль, швидко дуже поляки і москалі розгадали їхній план і спільними зусиллями придушили це повстання. Але Коліївщина, вона цікава насамперед тим, що під час цього повстання на території, визволеній від окупанта, відроджувалося давнє козацьке звичаєве право, відроджувалися, зокрема, полково-сотенний устрій, відроджувалося місцеве самоврядування, і ключовим у цьому місцевому самоврядуванні була саме територіальна оборона як форма захисту від майбутніх пригноблень і пригнічень будь-якому, чи то соціальному, чи то релігійному, чи то військового характеру. Отамани Коліївщини, заходячи в той чи інший населений пункт, скликали збори місцевої громади, обирали місцевого отамана, і цей отаман потім керував під час Коліївщини саме цими адміністративно-територіальними найменшими одиницями, які були в тому чи іншому містечку чи в селі на визволених територіях. Саме місцеві отамани які звалися за назвою населеного пункту, до нас дійшли листи таких отаманів із Мошин, із Канева, із Жаботина. Тобто це були отаман Канівський, отаман Мошинський, отаман Жаботинський. Вони водночас були і керівниками адміністративними населеного пункту, і в той же час були керівниками місцевої територіальної оборони, яка відповідала за кілька речей. Перше – захист населеного пункту від будь-яких озброєних загонів, які можуть зайти в цей час в село. Друге – це збір продовольства для потреб громади і для потреб війська Запорозького, яке охороняло, так би мовити, зовнішні кордони цієї вольниці. І третій момент – це органи судової влади, які вирішували, чи достойний той чи інший представник громади мешкати в цьому населеному пункті, як його покарати за ту чи іншу провину. От, принаймні, ці три гілки виконувалися саме ось старшим був оцей місцевий отаман населеного пункту, який тоді був обраний, і таким чином це все функціонувало. Момент другий, як тоді влаштовано було взагалі долучення до війська Запорозького. Ні в кого із мешканців тих населених пунктів не виникало питання в легітимності цієї влади, тому що, як ми знаємо, в 1710 році було прийнято Конституцію права і вольності війська Запорозького, тобто військо Запорозьке тоді виступало не лише як військова формація, а вже в той час це була назва державного утворення українського. І ця Конституція війська Запорозького, вона чудово діяла в період Олешківський, коли Кость Гордієнко очолював українську козацьку державу в час вимушеної еміграції Пилипа Орлика спочатку до Швеції, а тоді перебування його в Салоніках. І тоді були відточені всі оці закони, прописані в Конституції Пилипа Орлика, але треба також згадати, що Конституція, вона все ж таки транслювала козацьке звичаєве право. Тобто ці закони, вони були давно присутні в українських землях і давно сприймалися населенням як такі, що мають місце на цій території. Що стосується правобережної України, то за умовами Адріанопольського мирного договору 1714 року ця територія була анексована Річчю Посполитою, тобто повернута до складу польської фактично держави. Військо Запорозьке цієї анексії не визнало. Це була одна із причин, через яку Пилипа Орлика депортували, так би мовити, із ханської України, із вольності війська Запорозького, тому що він не визнав це. А козацтво, запорожці, вони перейшли до партизансько-диверсійної боротьби.
яка не давала насправді польській шляхті і євреям-орендарям утриматися на тих територіях. Тобто вони грабували склади зброї, склади боєприпасів, вчиняли набіги на торгові каравани, на невеликі військові підрозділи. І фактично все 18 століття від 1714 року до 1768 проходило саме у такій боротьбі, в такому протистоянні, і, відповідно, слід, можливо, зрозуміти, якби і поляків з євреями, вони намагалися в ті невеличкі періоди, коли не було цих набігів, по максимуму вижати в місцевого населення ну, все, що можна, і, відповідно, вони озлоблювали місцеве українське населення проти себе і сприймалися не інакше, як окупанти, як тирани, і козаків сприймали дійсно як визволителів, як оборонців і як надію на справедливість. От, дуже цікавий документ, який знайдений був під Смілою, датований він липнем 1768 року і зветься «Маніфест повстанців» або інакше «Маніфест Залізняка», хоча Залізняк на той момент уже був пійманий, але тим не менше ці документи вони розповсюджувалися. Він говорить про, закликає селян приєднуватися до повстання, брати участь у творенні цих органів сучасної мови місцевого самоврядування для того, щоб дати відпір тому гадючому племені, яке зветься і вашими панами і магнатами, тому що ще трошечки нам залишилося, і військо Запорозьке зможе утвердитися, і військо Запорозьке зможе нарешті відстояти ті ваші вольності і права, які були гарантовані тією ж Конституцією Пилипа Орлика, про яку тоді всі чули, всі знали, і яка, на жаль, не могла бути в повній мірі виконана. І от саме під час Коліївщини такі отамани, як Максим Залізняк, Іван Гонта, Семен Неживий, Іван Бондаренко, Микита Швачка, вони як керівники саме військових підрозділів, як керівники держави, вони робили все для того, щоб місцеве самоврядування утворювалося і їхні лави війська також поповнювалися. Хочу сказати, що якщо в місцевому самоврядуванні брали участь ну, всі верстви населення, тобто як духовенство, так і міщани, селяни або посполиті вони тоді називалися, то така верства, як надвірне козацтво, воно брало участь уже у війську запорозькому, тобто йшло під командування безпосередньо військових, і всі козаки, ну, кожна місцева громада, вона зобов'язана була до війська направити певну кількість козаків, які мали бути громадою озброєні, Підготовлений мав бути хороший кінь, ну, запаси, якби певні, мабуть, і продовольства передавалися в той час, документи, на жаль, цього не фіксують, але отаких воїнів вони мали підготувати певну команду, тобто кілька десятків чи сотню осіб. І вони мали вступити вже до війська Запорозького, таким чином військо поповнювалося і з новими силами рушало далі. Тобто, маючи на увазі гайдамацьких провідників, ми маємо розуміти, що це були добре підготовлені воїни, що це не були, так як нам подавалося в радянський час, якісь там селяни з вилами і сокирами, тобто це були добре озброєні, підготовлені воїни, які дійсно вели боротьбу за державну незалежність українських земель, за державну незалежність війська Запорозького. Потім ще один такий важливий момент. Я вже згадував про те, що починалося це все із спроби анексії православних парафій правобережної України православною російською церквою, яку затіяла цариця Катерина особисто. От, і як спротив цьому була також релігійна течія, яка була на цих територіях визволених, тобто священники у церквах молилися не за царя і синод, тобто за імператрицю, відповідно, Катерину II, не за короля польського і папу римського, молилися вони за славне запорозьке воїнство. Як доводять уже сучасні дослідження, це означало, що вони, згідно з Конституцією Пилипа Орлика, підтримували апостольський Константинопольський трон, тобто фактично були прихильниками Константинопольської православної церкви на той час. І це було дуже важливим моментом, тому що це показує, розвінчує один із ключових міфів, який і зараз присутній в історіографії, що буцімто гайдамаки, вони там були прихильними до Катерини II і діяли начебто на підтримку російської анексії цих територій. Насправді це все не так. І є ще один дуже цікавий момент, це золота грамота, так звана, яка була написана начебто від імені цариці Катерини, і яку зачитували при взятті того чи іншого населеного пункту. Так виявляється, що автором цієї золотої грамоти є Яків Рудзевич, гетьман ханської України, і саме йому було вигідно найбільше це повстання, тому що він при будь-якому розвитку ситуації мав стати гетьманом в цій державі. Ну, власне, Кажучи, якщо ми говоримо про Залізняка, то яким чином Залізняк став гетьманом? Тобто, що спричинило до цього, які клейноди він отримав для того, щоб всі його визнали як гетьмана? А отримав він клейноди якраз гетьмана ханської України, тому що сотник Шило разом із невеликим підрозділом війська Запорозького він під час повстання захопив столицю ханської України, місто Балта, яка знаходилася в теренах Османської імперії. Ханська Україна, нагадаю, це таке квазідержавне утворення, подібне до лівобережної Гетьманщини в складі Російської імперії, тільки це було в складі Османської імперії, і засноване воно було ще в часи Юрія Хмельницького, коли той змушений був відмовитися від, після Бахчисарайського миру, змушений був відмовитися від претензій на лівобережну Україну, і, будучи князем українським, він фактично дав початок цьому державному утворенню, яке потім назвалося Ханська Україна. Далі була низка ханських гетьманів, найвідомішим із яких був Петро Іваненко, який раніше був в близькому оточенні Мазепи, а потім перейшов в підданство Османської імперії. І саме через Петра Іваненка, як пізніше також встановили дослідники, гетьман Мазепа ще в 90-ті роки 17 століття зміг транслювати ті ідеї, які потім транслювалися вже в 1708-1709 роках, в час, коли він перейшов під протекцію шведського короля. І потім, звичайно, через Ханську Україну, коли відбулося об'єднання Ханської України і Правобережжя під час повстання Семена Палія 1702 року, то уже тоді Самусь уже завдяки об'єднанню, так би мовити, цих двох частин України, він взяв титул, відмовився від титулування гетьман його королівської милості і взяв титул гетьман український собі. І саме цим титулом називалися потім Іван Мазепа, Пилип Орлик, Яків Рудзевич, який став потім гетьманом Ханської України. І, звичайно ж, цей же титул завдяки тому, що було взято столицю Ханської України місто Балта і передано Залізняку клейноди, тобто булаву гетьмана Ханської України, можливо, ще якісь атрибути влади, і піднявши цю булаву, Залізняк став гетьманом українським, став, так би мовити, володарем цих земель. Якову Рудзевичу, звичайно, це все не сподобалося, і він особисто передав до французьких газет текст Золотої грамоти, яку ж він написав, тому що за його задумом він мав звинуватити гайдамаків в роботі на Росію, мав розпочати цю ж російсько-турецьку війну, як це в принципі якби і складалося. От, але мав оголосити себе гетьманом українським уже він. От, а тут якби трошки пішло не так, завдяки тому, що повстанці змогли таким чином повернути цю ситуацію, гетьманом українським став Залізняк. І потім уже Якуб Ага не ризикнув брати на себе цей титул, оскільки це повстання, воно було, так би мовити, задавлено в крові, і вже інші чинники тоді на нього впливали. Отже, говорячи про Коліївщину саме як про форму територіальної оборони, також варто нагадати, що представники війська Запорозького мали на меті міжнародне визнання цієї держави. І вони вели активні переговори із Петром Калнишевським із Запорозькою Січчю. Калнишевський навіть надсилав своїх представників до Умані. Це зафіксовано. І отаман Гаркуша, зокрема, який потім діяв вже в період 1770-х років після Коліївщини, був направлений Петром Калнишевським до Умані з метою переговорів із Залізняком. І дуже активно підтримувало це повстання безпосередньо населення вольне війська Запорозького низового, які були також такою буферною зоною між Османською і Російською імперією, тоді це державне утворення. І практично потім, уже коли Коліївщина була придушена і суди визначали підданство тих чи інших учасників повстання, то чимала частина їх була направлена в Січ і зачинена в пушкарні. І саме ці учасники Коліївщини потім у грудні 1768 року підняли знамените повстання Сіроми на Запорозькій Січі, під час якого було обрано нового кошового, під час якого було оголошено про турецьку протекцію, яку мали прийняти січовики, яке так сильно налякало Калнишевського і російське керівництво, що вже тоді хотіли спалити Січ. От, але лідерів цього повстання впіймали, і піймали ще насамперед тому, що той кошовий, якого обрали повстанці, не схотів якби вести відкриті бойові дії, тому що прекрасно розумів, людина була з досвідом, чим це все може обернутися. От. Але повертаючись до Коліївщини, до цієї теми, яка була озвучена на початку, хочу також зазначити ще й економічний аспект. Як ми знаємо, чимало визволених територій, вони були орендами, да? Тобто вони управлялися насправді навіть не стільки польською шляхтою, скільки управлялися єврейським населенням. От, а ми знаємо, що за конституцією Пилипа Орлика представники юдеїв і католиків не мали права жити на території війська Запорозького, тобто їхня межа осілості була визначена річками Случ і Горинь. Тобто і відповідно, перш ніж військо Запорозьке мало зайти на цю територію, надсилалися так звані розвідники або посли, які оголошували в людних місцях, що шановні, ну, я дуже спрощую, щоб пояснити, якби це в сучасній моделі, але приблизно оголошення звучало таким чином. Шановна громада, через 2 тижні тут буде військо Запорозьке, тут буде влада війська Запорозького, Української козацької держави, тож, шановні представники єврейського і польського населення, ваша земля знаходиться за річкою Случ і Горинь, забирайте дітей, родини, майно і можете їхати, це щасливої вам дороги, ми вас чіпати не будемо. От, але коли козацька держава прийде, то ви будете піддані суду. Ті, хто не поїдуть, будуть приведені на суд. Що це був за суд? Суд був дуже простий, тобто дійсно була дана вказівка знаходити всіх католиків, всіх юдеїв, приводити їх до отамана, якраз до отамана не місцевого, не голови місцевого самоврядування, тому що трошки частенько путають оці дві формації, тобто формацію місцевого самоврядування і формацію військово-адміністративну самої держави. От, саме суд відбувався в присутності, оцей от перший, відбувався в присутності представника саме війська Запорозької держави, отамана, чи то був Микита Швачка, чи то був Іван Бондаренко, чи був Павло Таран, чи були інші. Взагалі було дуже багато військових чинів, які брали тоді участь в керівництво цим процесом. От, і громада приводила, тобто вона виявляла, перш за все, таких колишніх орендарів, шляхтичів, виявляла, приводила їх на суд, і їм ставилося всього-навсього одне питання: чи готові ви прийняти православну віру і брати участь далі в виборах місцевого самоврядування, в розподілі реквізування майна там і всіх інших речей. Якщо ця людина, яку привели на цей суд, погоджувалася, офіційно приймала православну віру, то далі її допускали якби до, ну, повністю до всіх подальших процесів. Якщо вона відмовлялася, от, то тоді, звичайно, була смертна кара, їх знищували як ворогів в цей військовий час. Тобто інакше просто бути не могло. Але питання, от, взагалі дуже цікаве питання вихрестів, да? Насправді змінити релігію можна було, релігійну приналежність в той час тільки один раз за життя свідоме.
Тобто, перший раз, як ми знаємо, що хрестили діточок одразу після народження, тобто вони таким чином вступали там чи в православну віру, чи в католицьку, чи в юдейську, і все. І потім уже тільки в дорослому віці людина мала право один раз на життя змінити віросповідання. От, цим дуже активно користувалися, зокрема, в Османській імперії, тому що ми знаємо, що Османська імперія багатонаціональна і так само полірелігійна країна. І якщо в Османській імперії людина хотіла зробити кар'єру саме як чиновник османський, тобто не як представник там якоїсь васальної держави, де православна віра була нормальним явищем, а саме як імперський чиновник, то вона могла один раз на життя змінити віру, тобто стати мусульманином і відповідно брати участь в усіх цих процесах. От щось подібне відбувалося насправді на території Української козацької держави, і не тільки в часи Коліївщини, от, а й задовго до того. Ну, ми знаємо, наприклад, відомий рід Мировичів єврейський, який оправославився і став потім одним із представників чинної старшини війська Запорозького. Там так само ми знаємо рід матері Пилипа Орлика, Гершиків, які також були єврейського походження. От, але в той час теорію нації ще не придумали, і тому релігійний чинник був ключовим на той час. І от саме після такого суду, тобто ми маємо розуміти, що суд це дуже справедливий, тому що, по-перше, давався час для того, щоб люди, хто не згодні і не хоче співробітничати з цією владою, вони мали право поїхати, а потім вони мали право вступити вже в цю громаду, визнавши себе українцем, представником української козацької нації на той час. І таким чином ми побачили, що Коліївщина це була практично держава в зародковій формі, яка мала всі шанси в разі успіху повстання перетворити Україну на незалежну державу і повноправний суб'єкт міжнародних відносин. Але влада гетьмана Залізняка в Умані протрималася лише 2 тижні, після чого повстання було жорстко придушене російськими і польськими каральними підрозділами. Проте опір українського населення тривав дуже довго, тобто фактично ще 2,5 роки після того, як відбулося захоплення лідерів цього повстання. Дякую вам за увагу.